Що спільного між козацьким рейдом сімнадцятого століття і ударом сучасного дрона по нафтопереробному заводу? Здавалося б, нічого. Але відповідь вас здивує. І там, і там ціль не армія. Ціль економіка, яка цю армію живить. Уявіть собі, однією блискавичною спецоперацією без бою та без втрат знекровити цілу ворожу армію. Звучить як голлівудський блокбастер. А це реальна українська історія. Історія про те, як наші предки знайшли ахіллесову п'яту наймогутніших імперій свого часу. Вони не кидалися в лобові атаки, вони били туди, де найболючіше. Їхньою зброєю були не лише шаблі, а й геніальна стратегія економічного терору. Сьогодні на каналі «Незламна історія» ми розкриємо таємницю табунної війни. Ви дізнаєтесь, як кілька десятків козаків-диверсантів паралізували тисячні армії, чому втрата коней у сімнадцятому столітті була страшнішою за поразку в битві, і як ця зухвала тактика допомогла вигравати війни, що здавалися безнадійними. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому цей метод асиметричної війни, винайдений сотні років тому, актуальний як ніколи в сьогоднішній боротьбі за нашу свободу. Щоб зрозуміти весь масштаб і зухвалість цієї диверсійної війни, нам потрібно на хвилину забути все, що ми знаємо про сучасну армію. Забудьте про танки, літаки та ракети. У сімнадцятому столітті головною рушійною силою, головним мускулом будь-якої армії був кінь. І це не перебільшення. Кінь – це була і нафта, і сталь, і двигун тогочасної війни. Почнемо з найочевиднішого – військового аспекту. Коли ми говоримо про армію Речі Посполитої, що перше спадає на думку? Правильно, знамениті крилаті гусари. Це була еліта еліт, важка кавалерія, броньований кулак, що одним ударом міг прорвати оборону будь-якого піхотного строю. Їхній напад був схожий на лавину тисячі вершників у сяючих обладунках з довгими списами, що наводили жах на найкращі армії Європи. Це була не просто зброя, це була психологічна зброя. Але хто був головним елементом цієї нищівної сили? Не гусар, а його бойовий кінь. Це були незвичайні коні. Їх роками тренували, вони коштували шалених грошей, іноді дорожче, ніж ціле село. Такий кінь не боявся пострілів, не боявся криків. Він був навчений іти в лобову атаку на стіну зі списів. Без цих коней вся ця грізна гусарія миттєво перетворювалася на звичайних неповоротких піхотинців у важких обладунках. Але кавалерія – це лише верхівка айсберга. Давайте зазирнемо глибше, в тил, у логістику. Кінь – це вантажівка, потяг і позашляховик сімнадцятого століття в одному флаконі. Уся армія рухалася завдяки коням. Величезні важкі гармати, що могли пробити стіни фортець, без кінської тяги перетворювались на нерухомий металобрухт. Продовольство, порох, кулі, ядра, десятки тонн усього цього тягнули тисячі коней. Зв'язок між частинами армії, передача наказів, розвідка – все це робили гінці на найшвидших конях. А тепер уявіть, що станеться, якщо в армії раптом зникнуть коні. Армія ставала сліпою, глухою і нерухомою. Вона не може швидко пересуватися, вона не може підвести артилерію, вона не може забезпечити себе їжею та боєприпасами. Вона не знає, що робить ворог. Це повний параліч. Армія, навіть найбільша та найсильніша, перетворюється на безпорадний ізольований гарнізон, що чекає своєї долі. Та й це ще не все. Ми підходимо до найцікавішого – до економіки. Для польського шляхтича чи магната його табуни коней були головним капіталом. Це як сьогодні для олігарха його заводи, акції та банківські рахунки. Коней вирощували на продаж, їхня кількість визначала статус і вплив. Величезні табуни по кілька тисяч голів вільно паслися на луках. Це були живі гроші, головний експортний товар і головний ресурс для спорядження власного війська. Втратити такий табун за одну ніч означало повне банкрутство. Це був удар у саме серце економічної могутності ворога. І ось тут, у цій системі, козацька розвідка помітила дещо надзвичайно важливе. Цей найцінніший ресурс, ця основа ворожої могутності, був на диво погано захищений. Тисячні табуни охороняли лише кілька десятків пастухів та невеликі загони охорони. Це була ідеальна ціль, вразлива, цінна, і її знищення завдавало непоправної шкоди. Козаки зрозуміли, не треба штурмувати фортеці, не треба гинути в кривавих битвах, треба просто вдарити по конях. І вся ворожа машина війни посиплеться, як картковий будинок. Геніальний у своїй простоті та жорстокості план почав діяти. Так як же саме виглядала ця табунна війна на практиці? Забудьте про картини масштабних битв, де тисячі козаків сходяться з тисячами гусарів. Це була війна тіней, війна невеликих невловимих загонів, які сьогодні ми б без вагань назвали силами спеціальних операцій. Виконавцями цих зухвалих рейдів були незвичайні козаки. Це був спецназ свого часу. Загони чисельністю від п'ятдесяти до ста, максимум двохсот шабель. До них відбирали найкращих з найкращих. Це були люди, що виросли в сідлі, для яких кінь був продовженням їхнього власного тіла. Вони знали степ і ліси краще за будь-якого картографа.
Вони могли тижнями пересуватися ворожою територією, харчуючись тим, що знайдуть, і спати просто неба, не видаючи себе жодним вогником. Вони були нічними привидами, майстрами маскування та раптових атак. Кожен такий рейд починався не зі зброї, а з інформації. Місяцями перед операцією на ворожу територію вирушали пластуни, козацька розвідка. Вони діяли під виглядом купців, жебраків, мандрівних майстрів. Вони збирали безцінну інформацію, де знаходяться найбільші кінські заводи найбагатших магнатів, як організована їхня охорона, які є зручні шляхи для нападу та, що найважливіше, для відступу. Вони малювали детальні карти, запам'ятовували кожну балку, кожен брід через річку. Успіх операції залежав від планування на дев'яносто відсотків. І ось, коли ціль була визначена і план був готовий, загін вирушав. Вони рухались переважно вночі, долаючи десятки, а іноді й сотні кілометрів по безлюдній місцевості. Вони обходили великі міста і гарнізони, їхньою метою був тил, глибокий тил ворога, де ніхто не чекав нападу. А тепер уявіть кульмінацію. Глуха ніч, безкраї луки, де пасуться тисячі коней, цілий статок, що коштує мільйони. Сонна охорона, впевнена у своїй безпеці, сидить біля вогнищ. І раптом з темряви, з усіх боків одночасно лунає пронизливий свист і дикий нелюдський крик. Це козацький галас, бойовий клич, що сам по собі паралізував волю. На охорону налітали з неймовірною швидкістю, але головною ціллю були не люди. Часто їх просто розганяли, створюючи паніку. Кілька козаків стріляли в повітря з мушкетів, інші підпалювали смолоскипи і з криками вривалися в самий центр величезного табуна. І тут починалося найголовніше, і це ключовий секрет геніальності цієї тактики. Метою було не вкрасти коней. Спробуйте уявити, як це – гнати кілька тисяч напівдиких тварин через сотні кілометрів ворожої території. Це довго, складно і дуже ризиковано. Козаки діяли набагато розумніше, їхньою метою був тотальний саботаж, знищення активу. Вони створювали неконтрольовану паніку. Табун, що налічував тисячі голів, перетворювався на живу лавину, на шалений потік з плоті та копит, що змітав усе на своєму шляху. Коні в дикому жаху розбігалися в різнобіч, у ліси, у болота, у степ. Їх гнали годинами, в різні напрямки, не даючи зібратися докупи. Результат такої операції був нищівним. На ранок шляхтич-власник бачив жахливу картину: кілька вбитих охоронців і порожні луки. Його капітал, його гордість, його військовий ресурс просто зник, розчинився. Зібрати навіть десяту частину коней, що розбіглися по лісах на десятки кілометрів, було неможливо.
Частину з них загризуть вовки, частина потоне в болотах, частина просто здичавіє. Економічний актив був знищений повністю і безповоротно. За одну ніч загін із сотні козаків міг завдати збитків, рівних поразці в великій битві. Вони з'являлися нізвідки, завдавали хірургічно точного удару по найболючішому місцю і зникали в темряві, немов їх і не було. Це була ідеальна асиметрична війна, що сіяла жах у серцях ворогів і повільно, але невпинно підточувала самі основи їхньої могутності. Якщо раніше табунні рейди були радше партизанською тактикою, то з початком визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького все змінилося. Цей метод перетворився на повноцінну, продуману і жорстоку стратегію. Це стало другим фронтом, який діяв у глибокому тилу ворога, поки основні козацькі сили сковували його на полі бою. Хмельницький, будучи геніальним стратегом, розумів, щоб перемогти Річ Посполиту, одну з найсильніших держав Європи, недостатньо вигравати битви. Потрібно було зруйнувати саму основу, що живила її військову машину. Давайте подивимось на карту. Ось лінія основного фронту, де відбуваються знамениті битви: Жовті Води, Корсунь, Пилявці. А тепер подивіться сюди, вглиб польських земель, на Волинь, Поділля, Галичину, аж під стіни Любліна та Варшави. Вся ця територія палала. Але це був не хаотичний вогонь селянських бунтів. Це були точкові хірургічні удари козацьких диверсійних загонів. Поки коронне військо збирало сили для генеральної битви, його тил перетворювався на пекло. Уявіть собі польського магната, який сидить у своєму маєтку за сотні кілометрів від бойових дій і збирає загін гусарів, щоб вирушити на війну з Хмельницьким. Він упевнений у своїй безпеці. І однієї ночі він прокидається від того, що все його багатство, всі його найкращі коні зникли, їх розігнали, його економічна міць знищена. Тепер йому не до війни. Йому потрібно рятувати те, що залишилось. І таких магнатів були десятки. Ці рейди мали руйнівний психологічний ефект. Паніка поширювалася швидше за вогонь. Шляхта, яка мала формувати посполите рушення, тобто загальну мобілізацію, раптом зрозуміла, що воювати ні на чому, немає коней, армія не може поповнити втрати, нові полки не можуть бути сформовані, логістичні ланцюги розривалися, у листах до короля летіли панічні повідомлення. Ми не можемо воювати, козаки всюди, вони з'являються нізвідки і зникають в нікуди. Наші маєтки горять, наші піддані розбігаються, наші табуни зникають. Це не війна, це якась примара.
Найяскравіший ефект цієї війни в тилу проявився перед битвою під Пилявцями. Польське командування зібрало величезну, але абсолютно небоєздатну армію. Вона складалася з розпещених магнатів, які більше думали про власну розкіш, ніж про дисципліну. Чому? Бо вся країна була деморалізована. Постійна загроза з тилу, постійні втрати, відчуття, що земля горить під ногами, підірвали бойовий дух шляхти ще до того, як вони побачили козацьке військо. Армія, позбавлена нормальної розвідки і мобільності через втрату коней, була приречена. Козакам залишилося лише завдати фінального удару. Це були тисячі маленьких, але надзвичайно болючих укусів, які повільно знекровлювали велетня. Економіка Речі Посполитої тріщала по швах. Кожен вдалий рейд козаків-диверсантів був цвяхом у домовину її військової могутності. Історики досі сперечаються про точні цифри, але масштаби втрат були колосальними. Мова йшла про десятки, якщо не сотні тисяч коней, що були основою багатства і армії. Табунна війна стала одним із ключових факторів перших найгучніших перемог Хмельницького. Вона доводила, що українці вміють воювати не лише силою, а й розумом. Вони знайшли вразливе місце могутнього ворога і методично, холоднокровно били по ньому, перетворюючи його найбільшу перевагу – економічну міць – на найбільшу слабкість. Це була справжня асиметрична війна, виграна хитрістю, сміливістю та ідеальним знанням психології ворога. Історія табунної війни – ми це набагато більше, ніж просто розповідь про військову хитрість. Це маніфест українського способу ведення війни. Це доказ того, що наші предки воювали не числом, а умінням. Вони не намагалися грати за правилами, які нав'язував сильніший ворог. Вони створювали свої правила. Вони били не в лоб, а по найболючіших точках, руйнуючи саму можливість ворога вести війну. Це була війна інтелекту проти грубої сили. Сотні років минуло, але подивіться, наскільки нічого не змінилося. Сучасна імперія, як і її попередники, так само залежить від своєї нафтової кавалерії, від грошей, що живлять її військову машину. І сьогоднішні високоточні удари по нафтопереробних заводах, по військових підприємствах, по логістичних вузлах у глибокому тилу ворога – це прямий нащадок козацької тактики табунної війни. Україна, як і сотні років тому, знову доводить, щоб перемогти гіганта, не обов'язково перемагати його в кожній битві. Достатньо позбавити його того, що дає йому сили.
Історія циклічна, і ця сторінка нашої незламної історії – це яскраве нагадування. Нагадування про те, що наша сила завжди була в гнучкості, у кмітливості, у вмінні знайти вразливе місце ворога і завдати точного, нищівного удару. Наша сила в інтелекті, що перемагає м'язи. Якщо ви теж пишаєтесь нашою геніальною та часом жорстокою історією, підтримайте це відео лайком і обов'язково підпишіться на канал «Незламна Історія», щоб не пропустити наступні розслідування. І наостанок, питання до вас. Які сучасні дії українських сил оборони найбільше нагадують вам тактику козаків? Напишіть свої думки в коментарях, буде надзвичайно цікаво обговорити. Слава Україні!